Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Дружина Червінського зазначає, за дружиною полковника Романа Червінського здійснюють постійне спостереження невідомі. Про це Ольга Червінська розповіла кореспонденту «Цензорнет» у перерві засідання Шевченківського районного суду міста Києва, на якому розглядалася справа її чоловіка. Відповідаючи на запитання, чи не відчуває вона якогось тиску зовні, пані Червінська відповіла, такого великого тиску немає, але я помітила, що за мною слідкують якісь люди. Просто ходять за мною, дивляться, слідкують, куди я ходжу і що роблю. За її словами, ці обличчя помітила і консьєржа будинку, у якому живе сім'я Червінських. І, побоюючись можливих крадіжок, викликала поліцію, але вони до появи поліцейських означені люди зникли з поля зору. Пані Червінська також розповіла, що її сім'я відчуває підтримку, але її тривожать можливі наслідки цієї підтримки для друзів її чоловіка. Друзі, сослуживці нас так підтримують, але, знаєте, я навіть не хочу, щоб вони мене сильно підтримували, бо хто підтримує, одразу вони кудись діваються. То їх забирають на війну, то на навчання, а потім знову на війну. Тому я навіть не хочу, щоб вони мені телефонували і підтримували, сказала вона. Пані Червінська також розповіла про неприємний випадок зі своєю автівкою. І щодо тиску, був такий випадок. У мене електромобіля «Шевроле Болта», і я їхала з дітьми. Це ще була школа, і відмовили гальма. Я не можу пояснити, чому от просто відмовили. І не тільки гальма, а й усе буквально за п'ятнадцять хвилин. Слава Богу, у мене була маленька швидкість, інакше б все закінчилося погано. За її словами, у цей час її чоловік вже перебував у СІЗО. Знаєте, я спочатку не дуже хотіла йому про це казати, думала, він буде хвилюватися, бо зараз сидить і нічого не може змінити, почне хвилюватися. Але потім все ж таки розповіла, знаєте, таким тоном, ніби між іншим. Я потім перевіряла автомобіль на СТО, і виявляється, вони просто законектилися до мене і відмовляє буквально все ненадовго. Хто саме законектився, не знаю. На СТО сказали, що в цілому з машиною все чудово, але їхнє припущення було таке, що до моєї автівки хтось законектився. Сказали, що у них таке буває з Теслою. Я приходжу вранці, і там на панелі у машині написано «Спроба взлому о такій-то годині». У мене таке вже було двічі, сказала вона. А це вже замах на вбивство. Єрмаку заважає правда чи як? Фейсбук питає, що у вас на думці, пише Валентина Крагель. А я зараз за всіх своїх думок докупи не можу зібрати. Повертаюся до Києва, їздила на суд до Романа Червінського, їздила, бо так треба, бо Україна опускається у прірву диктатури. Двоякі відчуття. З однієї сторони, неймовірні люди поряд, світлі обличчя, усміхнені, щирі, всіх дуже багато, тісно, з усіх сторін чується перепрошую і вибачте, постійно зачіпляєшся когось або ти, або в тебе. Василь Бурба.
Генерал Кривонос, Гео Лерос, ще якісь публічні люди. Якщо не помиляюся, то клопотання взяли на поруки, заявили дев'ять чоловік, а телебачення не всі канали, тільки п'ятий, прямий, суспільне, та я інших і не дивлюся. Але тут би мали бути всі, бо, бо з іншої сторони прокурори, судді і система. Прокурори на всі клопотання відповідають запереченнями, судді мають все підтримувати. Всі докази шиті білими нитками, а деякі базуються на російських відео з Ютуба. Це якийсь треш. Ви уявляєте, це щось типу, як ми стібемося і пишемо на дронах «Дякую Ані Лорак за донати». Руски з їх безпринципністю що хочеш запишуть, аби нам насолити. Деякі речі взагалі смішні. Червінського обвинувачують, що він проводив розвідку і шукав російську військову техніку, а яку він повинен був шукати. А як вам мав злочинний намір викрасти літак Р Ф в сенсі злочинний? Та це самий правильний намір. Всі можливі документи, докази про невинність Червінського є. Всі свідчення командирів представлені. Адвокати самі провели розслідування і підготували матеріали справи краще відповідних органів, але свавілля продовжується. І ми знаємо чому, бо Роман виступав проти зрадників і корупціонерів. Трішки хорошого дружина Ольга Червінська, звати як мою старшу доньку, неймовірно гарна і щира. Дуже хотілося підтримати, тому подарувала їй намисто від Олександра Герасимова майстерня Грицики. Пані Ольга каже, майже наша землячка з Лохвицького району із Сенчі. Уявіть, як їй трьом дітям пояснювати, чому їх батько герой-захисник зараз за ґратами. Не дуже люблю викладати свої роздуми у відкритий доступ, але тут треба, бо не можна толерувати злочин, бо Роман Червінський вже десять місяців сидить в одиночній камері безневинно. Бо якщо мовчатиму, то завтра прийдуть за мною. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.